Привіт, друзі! Так як ми з дружиною велосипедисти-любителі, бачите, хочу похвалитися ось таким придбанням. Такі от сумочки придбали для велосипеду, для дружини. От. Тепер буде зручно кудись далі їздити і за закупками. А, звичайно, не обійшлося без нюансів. Мається на увазі обслуговування на новій пошті. Я вам скажу, погано, коли є в країні монополісти. Так що в цьому світлі хочеться побажати успіхів Укрпошті. Щоб було не 80 на 20, а хоча б 50 на 50. Так. А найближчим часом я вам постараюсь зазняти, як це буде виглядати в плані експлуатації.